Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Господи, сей бо тьма, в небо искушаются всяческая. Но речется за себя землю, жителя, и оставление тебе даст у них же согрешил и жителя, душа не владычество небесами, его же дыхание наше, смиренно обращение, все по духовному чаду, Христос, яки божественной Твоей благодати.
Мені здається, стільки не живуть, скільки я пам'ятаю Якова. Мабуть, з часів моєї юності з комсомольського гарту. Певний період ми сиділи з ним в одному кабінеті.
Він у Гарті працював, з обкому комсомолу прийшов, це ж часи були, він в обкомі комсомолу працював, прийшов у Гарт, а потім я з ним у Гарті і познайомилась. Сиділи в одному кабінеті, він завідував відділом спорту, патріотичного виховання.
Потім він працював після гарту у Чернігівських відомостях, творив часопис «Обрій», це Чернігівської обласної ради. А далі це була вільна творча робота. Він дописував до Деснянської правди, до Чернігівщини, ну, до всіх газет, до гарту. Він був невтомний, непосидючий, дуже завзятий. Який він був, мабуть, неповторний і дуже харизматичний, зі своєрідним почуттям гумору. Це була романтична і неповторна, і водночас прагматична людина. Поет, публіцист, журналіст.
Він гарні ліричні вірші писав ще з юності. А е, журналістські матеріали, ну, в основному це присвячувалося таким історичній тематиці, патріотичному вихованню у такому плані. А ліричні вірші були прекрасні, з такими жартами, з кпинами якимись там підколками. В бібліотеці Русових є там його книжки і є, по-моєму, весь каталог його книжок виданих.
У мене вдома є три чи чотири книжки його, і вірші, і оповідання. Перечитую деколись, коли я весною, по-моєму, читала якось так. Взяла ті книжечки, всі позбирала і перечитувала їх. І зараз через якийсь період перечитаю.
Як людина він був такий своєрідний, цікавий, і пожартувати. Він талановитий, працелюбний страшенно, він стільки писав, дуже багато. Взагалі писав і вірші, і журналістські матеріали, вів розслідування, тему патріотичну він вів протягом життя і все. Видавав щось десь.
Коли були свята гарту, Яша був такою родзинкою, його зазвичай під завіс. Він виходив, читав вірші про кохання, дівчата ним захоплювалися, починали передплачувати газету, тому в ньому була така якась світла харизма.
Він був активним Журналістом, активним поетом, писав вірші, не мирився із, не згоден був із дійсністю на той час. Тобто був таким людиною, справді журналістом.
Останнє ми бачилися з ним в двадцять першому році, в грудні, коли йому було сімдесят п'ять років, я його вітала. Вже здоров'я його підводило, але така сила духу у нього залишалася.
Про літа не говори. Твої зорі, мої верби, хто куди перенесе, ти про мене, я про тебе, уже знаємо усе. Ти іще, ну справді квітка, як і вчора на порі, однолітка, однолітка. Про літа не говори.